Молодий чоловік, даю сто гривень за один раз станової тяги.
Це сто гривень.
Робили колись? Ви такий, смотрю, кремезний. Зможете зробити? Один раз робите сто гривень, десять разів тисяча гривень. Ну це сто кілограм, це велика вага.
Це не пінопластові? А с- справжні?
Не, не, ні, це справжні, не пінопластові.
Ну да, давайте спробуємо.
Соточка. Спробуємо?
Так, за соточку можна.
Готовий?
Так.
Починаємо.
Опа.
Раз. Ого, два! Та ну, та ну ти займаєшся. Три. Чотири. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Та звідки ти такий? Шістнадцять. Сто кілограм. Сімнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. Двадцять три. Ну давай на двадцять п'ять.
Так.
На дві п'ятсот. Ще разочок.
О!
Ще можеш? Дві шістсот.
О!
Ну що?
Це все бабушкини пиріжки.
Бабушкини пирожки?
З яєчками, з цибулькою.
З яєчками і цибулькою?
Да. Фу.
Ні, ну я тобі скажу, що нормальні такі пирожки. м, е, Люди захотять їх ку- купити. Де купити такі пирожки? двадцять, двадцять шість разів. дві шістсот ти заробив. Факи.
Це моя місячна зарплата в селі.
Це твоя місячна зарплата? Ну, бачиш, спорт приносить гроші. Красунчик. Все, іди тренуйся.
Дякую.